В цілому робочі питання, що повинні були розглядатись на черговій сесії міськради, містили в тому числі і декілька резонансних. Зокрема, щодо скорочення медичної галузі міста. Висловити свою думку з цього питання та також інших прийшли й представники громади міста. Однак їх на вході у виконкомі зустрічала несподіванка. Охоронець зупиняв людей і говорив, що за наказом керуючого справами не буде їх пускати до зали.
Охорона.
Люди прийшли на сесію, хай проходять. Хай проходять люди на сесію.
Обождите, сейчас керуючий придет, керуючий придет.
Хто вам дав розпорядження? Хто такий керуючий?
Наш керуючий.
Хто такий керуючий? Скажіть, хто вам дав розпорядження?
Керуючий справами.
Не пускати людей на сесію.
Не, на сессию я не знаю, сейчас выйдут.
Ну от люди на сесію хочуть піти, хай йдуть.
Сейчас выйдет керуючий, сейчас есть у меня начальство.
Хай йдуть. Хто ви такий?
Дежурный горисполкома Корнилов.
Ви не міліція, не прокуратура, не суд.
Корнилов.
Ви не суд.
Нет, я обождите минуту.
Люди прийшли відповідно до закону брати участь у сесії міської ради.
Сейчас керуючий придет, разрешение мне не давай.
Він не повинен давати вам ніяких доручень.
Я заступил. Я понимаю вас.
Ці люди відповідно до закону мають право туди проходити.
Керуючий спустится, какие проблемы?
Не треба мені ніякі керуючі, пропустіть людей.
Нет, так я, обождите, у меня сказал керуючий, что нет, что по территории не снимать, пропускать, потому что сейчас он подойдет, вам объяснит.
Що він вам сказав? Не пускати людей? На якій підставі? Наказ покажіть письмовий, будь ласка. Ні, ви покажіть наказ письмовий, на якій підставі ви дієте.
У меня нет. У меня есть наказ.
Так покажіть цей наказ.
Мне сейчас некогда.
Як це вам некогда?
Нет, сейчас, сейчас, ну ладно, что?
Люди добрі, будь ласка, вон там іще є коридор, пропускайте туди.
Обождите, не, обождите, не надо.
Пишіть.
Да вы, да, я не толкаю.
Та ви мене не товкайте. Хто ви такий? Хто ви такий?
Обождите.
Проходьте, люди.
Обождите.
Поки під наглядом депутатів та журналістів, яких, до речі, хапали за камери та руки, частина людей пройшла до зали, виконком збудував захисну лінію оборони на першому поверсі. Однак навіть погрози не спрацювали. Люди змогли пройти на сесійне засідання, щоб на власні очі побачити та почути, які приймаються рішення у нашому Білому домі. Резонансне питання щодо скасування скорочення медичної галузі, запропоноване депутатом міськради, головою фракції партії промисловців і підприємців України міськраді Сергієм Коваленком, внесли у чергу дня. На думку депутата і представників громадськості, це рішення викликано погіршенням надання медичних послуг населенню Олександрії.
Наша задача як депутатів, як мешканців, які живуть в Олександрії, володіти ситуацією на рівні, чи призвело це до покращення, чи призвело це до погіршення. Моє глибоке переконання як громадянина, як людини, що це рішення призвело до погіршення ситуації. Чому? Чому? Тому що скопом зменшено, незважаючи на різний показник використання ліжкового фонду, В різних відділеннях. Зменшено у всіх на десять, чомусь не на дев'ять, не на вісім, не на одинадцять. Ніхто не говорить про те, що система повинна бути стабільною в плані незмінності і не мати можливості пристосовуватись до умов і вимог сьогодення. Але всі в цій сесійній залі прекрасно розуміють, може хтось скаже, може хтось не скаже, але зменшення кардіологічних ліжок після того, як цього року за цією трибуною було сказано, що в місті у нас збільшується кількість серцево-судинних захворювань і вони стоять на першому місці, то мене тоді викликає величезний подив, чому при такій кількості захворювань серцево-судинних люди не лікуються. Це питання уже іншого плану. Далі. Чому, наприклад, в неврологічному відділенні, на моє глибоке переконання, там треба навпаки збільшувати кількість ліжок, тому що попасти туди досить і досить важко. Тобто немає от такого підходу, немає от такого от розрахунку, який би і е, до, е, додам до того, що ця ініціатива мною була озвучена ще далеко до виборів в квітні місяці. п'ятнадцятого травня було запропоновано цей проект рішення, і виборами тоді й не пахло. Але до цього часу ніхто не запросив на розмову. Є виходи з цієї ситуації. Чому питання виноситься як питання скасування? Тому що лише так може реагувати відповідно до законодавства про місцеве самоврядування сесія міської ради. Єдине наше право – це скасовувати рішення виконавчих органів ради. Тому це рішення і запропоновано. Далі треба починати з аналізу, розмови, спілкування.
В свою чергу міська влада намагалась знаходити власні аргументи за те, що в місті все гаразд. Ціла армія медичних працівників, які, крім того, є прямими підлеглими керівників виконавчої влади, прийшла до сесійної зали, як виявилось, не для дискусії, а для того, щоб підтримати скорочення медичної галузі. Насправді виглядало це досить дивно, хоча, можливо, і мало певний сенс, адже звільнити працівника бюджетної сфери можна у нас, як показує практика, досить просто і навіть незаконно.
Сейчас проблемы, госпитализации нет.
Сьогодні жоден медичний працівник не обіжений в результаті такого безпосереднього скорочення.
Деякі представники медичної галузі, які більш були схожі на повчальників та лекторів від імені влади, а не на фахівців у медицині, вирішили вказати депутатам на їх рівень і розповісти не про сучасний стан надання медичних послуг, а про те, як за радянської влади будували систему охорони здоров'я. Щоправда, потім запал промовців навіть міський голова не зміг зупинити.
Шановні депутати, ми живемо в державі. Ні жодна держава не має таких можливостей, можливостей утримувати цю систему охорони здоров'я. Але Очевидно, все, окрім вас, шановні депутати.
Аналіз ситуації намагались робити інші виступаючі, зокрема депутат міськради Сергій Дячук, який має чималий досвід роботи, і він говорив про необхідність зваженого підходу та пропонував не механічно, як виконком, а логічно, як це і треба, підходити до скорочень.
То есть, сокращая, мы просто должны смотреть на профиль коек и на то, как это отразится на штатной ситуации. В терапевтическом отделении выделяются кардиологические койки, к примеру. Это очень условное отделение. Но наличие этих кардиологических коек позволяет иметь ставки кардиологов, определенное количество. Сокращаются кардиологические койки, сокращаются ставки кардиологов. Давайте мы не будем манипулировать этими цифрами, так же, как и цифрами выполнения койко-дней. Потому что койко-дни – это только один из показателей эффективности работы коечного фонда. А э, вот Роман Владимирович сказал, восемьдесят процентов ургентных больных поступает, а к Александру Фомичу, наверное, девяносто процентов поступает. Почему мы не выполняем койко-дни? Да потому что больной лежит уже пока, ну, не может. Вот не может, он пошел. А пока может, он терпит, он дома лечится, там у бабок, у дедок, еще у кого-то, у него нет денег или еще что-то. То есть невыполнение плана койко-дней не говорит о том, что койки не нужны. И самое главное, это не говорит о том, что не нужны такие специалисты.
Серед аргументів проти скорочення лунали думки різних партій. Зокрема, лідер міських комуністів наголосив, скорочення, яке відбулося у лікарні, варто відмінити.
Коли це питання розглядалося на засіданні виконавчого комітету міської ради, я задав питання Степану Кириловичу, як голова комісії. Степан Кирилович, коли готувалося це розпорядження, чи ви були, чи ви консультувалися з спеціалістами, медиками? Я так і підкреслив, сказав, я підкреслюю слово, із спеціалістами-медиками. Бо та людина, яка доповідала на трибуні на виконкомі, ну, <clears throat> я думаю, медики знають, хто така Варченко, яка обійняла тоді була посаду таку високу начальника управління охорони здоров'я. Я сиджу рядом з такою поважною людиною, депутатом, як Холодов Олександр Фомич. Я сказав: Олександр, а вас питали, як голову комісії з питань охорони здоров'я? Ніхто його не питав.
Останньою краплею під час обговорення стало те, що міський голова за підтримки більшості в міськраді прийняв рішення щодо примусового звільнення приміщення сесійної зали від тих, хто говорить не в унісон із владою. Після голосування люди пішли, підкреслюючи, що влада не чує простих людей, а тільки саму себе.
Хто проти? Хто проти? Мы, мы вас только одного попросили.
Лікарі, будь ласка, поважайте себе, вони на вас покушаються, на вашу зарплату. І ви залишитесь без роботи. Жодного нормативного документа не доведено вами, до речі.
Для того, щоб всі олександрійці змогли дізнатись про персональне відношення депутатів до скорочення ліжок у лікарнях, депутат міськради Сергій Коваленко наполіг на поіменному режимі голосування. Його підтримало дванадцять депутатів, а це необхідний мінімум. Більшість депутатів, в тому числі і міський голова, проголосували проти рішення, направленого на відновлення кількості ліжок у міських лікарнях. За проект, який міг би захистити інтереси лікарів та самих городян, проголосували депутати фракції партії промисловців підприємців України міськраді, депутати партії «Удар», Комуністичної партії України та депутати Сергій Дячук і Леонід Тарасенко. Всього чотирнадцять за, проти тридцяти двох. Таким чином, міська рада поставила поки що крапку у цій тривалій дискусії, сподіваючись на те, що все так і завершиться. Однак питання, яке не вирішили, яке дійсно хвилює людей, повториться завтра. Адже люди хворіють щодня, а лікарів, яких і так небагато в Олександрії, потім буде знайти практично неможливо.